Урок математики, тиждень тридцять другий, сторінка двадцять. Тема нашого уроку – повторення вивченого за рік. Математика навколо мене. Отже, сьогодні ми продовжуємо з вами повторювати вивчений матеріал. І будемо працювати над завданнями нашого хвалька. І так, завдання перше. Запиши число, яке складається із шести десятків і п'яти одиниць. Число шістдесят п'ять. Із двох десятків і нуль одиниць. Число двадцять. Із шести одиниць число шість. Підкреслимо в цих числах десятки. У першому числі десятки це друга цифра праворуч, цифра шість. У другому числі це число два. А в третьому числі нуль десятків, тому що є лише шість одиниць. Завдання друге. Запиши число в порядку зростання. І так, прочитаємо їх. дев'яносто, п'ятдесят дев'ять, дванадцять, вісімдесят два, одинадцять, вісімдесят, п'ятнадцять, шістдесят один. В порядку зростання від найменшого до найбільшого. Найменшим числом є число одинадцять. Потім дванадцять, п'ятнадцять. Запишіть, будь ласка. Перевіряємо. одинадцять, дванадцять, п'ятнадцять, п'ятдесят дев'ять, шістдесят один, вісімдесят, вісімдесят два, дев'яносто. Далі, будь ласка, підкреслимо найменше число. Це число одинадцять. Воно записується за допомогою двох цифр один і один. Далі, серед цих чисел знайдіть і обведіть попереднє число для числа шістдесят. Перевіряємо. Це число п'ятдесят дев'ять. Серед цих чисел знайдіть і обведіть наступне для числа вісімдесят один. Це число вісімдесят два. Завдання третє. Порівняємо вирази за допомогою знака більше, менше або дорівнює. Так, дивимося уважно перший вираз. Сума чисел двадцять три і сорок чотири і різниця чисел сімдесят дев'ять і шістдесят три. Візьміть, будь ласка, олівець і над знаком плюс напишіть результат додавання першого виразу. двадцять три додати сорок чотири буде шістдесят сім. сімдесят дев'ять відняти шістдесят три буде шістнадцять. Порівняємо. Сміливо ставимо знак більше. Другий вираз сорок два відняти сорок два це буде нуль, а п'ятдесят відняти десять – сорок. Отже, нуль менше за сорок. Другий стовпчик. двадцять один додати сорок п'ять дорівнює шістдесят шість. вісімдесят три відняти п'ятдесят три буде тридцять. Знак більше, тому що шістдесят шість більше за тридцять.
шістдесят дев'ять відняти тридцять чотири буде тридцять п'ять. І шістдесят вісім відняти тридцять три також тридцять п'ять. Знак дорівнює. Завдання четверте. Розв'яжіть приклади. Перевіряємо. сорок п'ять додати двадцять два – шістдесят сім. тридцять чотири додати сорок два – сімдесят шість. чотирнадцять додати п'ятдесят – шістдесят чотири. Пригадайте алгоритм виконання дій. Щоб виконати додавання двоцифрових чисел, потрібно до одиничок числа додати одинички, до десятків додати десятки. Виконаємо другий стовпчик. Ми маємо приклади на дію віднімання двоцифрових чисел. Як виконуємо віднімання? Від одиничок віднімаємо одинички, від десятків віднімаємо десятки. дев'яносто вісім відняти сімдесят чотири – двадцять чотири. шістдесят сім відняти двадцять п'ять – сорок два. вісімдесят шість відняти шістдесят один – двадцять п'ять. Переходимо до завдання п'ять. Читаємо, що треба зробити. Склади і запиши з наведених чисел приклади на додавання і на віднімання. І так, у нас є три числа шістнадцять, п'ятдесят три і шістдесят дев'ять. Одну клітинку зверху, одну клітинку збоку. Запишемо, які нам треба скласти, які ми можемо скласти приклади на додавання тільки з трьома числами. шістнадцять додати п'ятдесят три дорівнює шістдесят дев'ять. Поміняємо місцями доданки. п'ятдесят три додати шістнадцять дорівнює шістдесят дев'ять. Пригадаємо назву чисел при дії додавання. Перший доданок, другий доданок і сума. А тепер через чотири клітинки на п'ятій складемо приклади на віднімання. шістдесят дев'ять відняти шістнадцять дорівнює п'ятдесят три. шістдесят дев'ять відняти п'ятдесят три дорівнює шістнадцять. шістдесят дев'ять відняти п'ятдесят три дорівнює шістнадцять. Якщо від суми відняти перший доданок, ми отримаємо другий доданок. Якщо від суми відняти другий доданок, ми отримаємо перший. Далі, будь ласка, досліджуємо навколишній світ засобами математики. Виконаємо усне обчислення. До дев'яти додати шість. п'ятнадцять. п'ятнадцять відняти вісім. сім. сім додати одинадцять. вісімнадцять. вісімнадцять відняти п'ятнадцять. три. три додати вісім. одинадцять.
Переходимо до роботи над задачею. У кнопочки було сімдесят п'ять марок, а у Хвалька на двадцять три марки менше. Скільки марк було у Хвалька? Про що це задача? Про марки, які були у кнопочки і у Хвалька. Отже, головними героями нашої задачі є маленька кнопочка. Одна клітинка лише праворуч, кнопочка скорочуємо до голосного. Кнопочка мала сімдесят п'ять марок. Хвалько. Під буквою К ми пишемо велику букву Х і не пропускаємо. Хвалько мав невідомо, але на двадцять три марки менше. Дужка і стрілочка. І зразу нам стало відомо, який це буде вид задачі. Є слово «на» і є знак менше. Це задача на зменшення числа на кілька одиниць. Далі, будь ласка, рахуємо під буквою Х, праворуч сім клітинок і на восьмій пишемо слово розв'язання. Тепер від букви Х рахуємо вниз один, два, три і на четвертій клітинці записуємо розв'язання задачі. сімдесят п'ять відняти двадцять три дорівнює п'ятдесят два. В дужках мова йде марки. Відповідь. Під цифрою сім велика буква В. п'ятдесят дві марки були у Хвалька. З цього, з цієї задачі допоможемо кнопочці записати числа, знаючи, як називаються числа при дії віднімання. Зменшуване, від'ємник і різниця. Зменшуване у нас сімдесят п'ять, від'ємник двадцять три, різниця п'ятдесят два. Який же це вид задачі? Ми говорили, це задача на зменшення числа на кілька одиниць. Завдання одинадцять, відповідь під буквою В. Ну, а тепер попрацюємо в робочому зошиті. Запишемо сьогодні дев'яте травня. Виконаємо завдання дванадцять. Читаємо. На скільки міліметрів один сантиметр більше, ніж чотири міліметри. Що нам треба зробити? Спочатку перевести один сантиметр, це дорівнює десять міліметрів. А далі, коли є запитання, наскільки більше або наскільки менше, потрібно від більшого числа відняти менше. десять міліметрів відняти чотири міліметри дорівнює шести міліметрам. Друге запитання, на скільки міліметрів дев'ять міліметрів менше, ніж один сантиметр. Перетворення ми писати не будемо, воно таке ж саме. В одному сантиметрі десять міліметрів. А дія від десяти міліметрів віднімаємо Від десяти міліметрів віднімаємо дев'ять міліметрів, маємо один міліметр. Отже, на шість міліметрів один сантиметр більше, ніж чотири міліметри, і на один міліметр дев'ять міліметрів менше, ніж один сантиметр. А далі виконайте, будь ласка, великі перегони. Розв'яжіть приклади і порівняйте числа. А ми підводимо підсумок сьогоднішнього уроку. Сьогодні на уроці ми повторювали вивчене за перший клас. Читали і записували двоцифрові числа, розв'язували задачі на зменшення числа на кілька одиниць.